Доброго-доброго ранку, друзі! Як я вчора і обіцяла, ми зустрічаємось з вами сьогодні о восьмій сорок п'ять. І з вами знову Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні я хочу продовжити свою вчорашню тему, але трошки з іншого ракурсу. Отже, сьогодні ми поговоримо, як стати, як знайти, як віднайти, як підвищити свою впевненість. Про що і, і чому раптом
Я хочу про це поговорити. Все дуже просто. Вчора у нас в компанії був останній, а, остання координація в цьому році, і, звісно, це була незвичайна координація, коли ми дивилися, які тренінги будемо запускати наступними, що ми будемо створювати, який, можливо, наступний продукт ми будемо створювати. Вчора ми підводили підсумки року. Ми дивилися, що ми встигли зробити за дві тисячі двадцять третій рік. І до того моменту, як ми готувалися, до того моменту, як ми, нам потрібно було, так, подивитися, що ми встигли зробити, подивитися, скільки випускників у нас було, скільки тренінгів було запущено. І кожен із членів команди, доброго-доброго ранку, і кожен із членів команди готував ем, такий звіт щодо своєї роботи, що було зроблено, е, висновки свої, звісно, казали. Так, доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Висновки свої, звісно, казали. І ось це дійство, по-перше, коли кожен із нас готувався до ем, свого перформансу, та, до свого виступу, до підведення підсумків, створював презентацію чи наповнював загальну презентацію, то, звісно, ем, наповнювався енергією, коли дивився на результати своєї роботи. І ем, кожен із нас, дівчата говорили про те, що не очікували, але дійсно цей рік, двадцять третій рік, він зробив, він показав, що ми зробили більше, ніж зробили в минулому році, і більше, ніж зробили в двадцять першому році. А це значить що? А це значить, що кожного з нас настрій піднімався, і впевненість у собі, звісно, також піднімалася. Отже, те, що повсюди зараз говорять, що потрібно підводити підсумки року, то це класна ініціатива. І, звісно, якщо ми чуємо звідусіль, з кожного, з кожної праски, з кожної, з кожної стрічки, в кожному месенджері, в кожній соціальній мережі завжди зараз особливо от так от яскраво майорить скрізь, говорять про те, що потрібно підводити підсумки року. Подивіться на це. Подивіться на це, на це дійство, на цю дію, як на можливість підвищити впевненість у собі. Тому що на звичайному прикладі вчора, коли кожен із нас доповідав перед командою, які результати він зробив, настрій підвищувався, впевненість у собі підвищувалась, а впевненість у команді підвищувалася і, звісно, з'являлося бажання створювати, створювати і створювати в наступному році. З'явилися ідеї, потрібно, що потрібно збільшувати свій обсяг діяльності, з'явилися ідеї, як це можна зробити, з'явилося бажання це робити. Отже, не дивлячись на те, що з кожної праски зараз кричать, що потрібно робити підсумки року, зробіть їх для себе, зробіть їх не для когось іншого. Ви побачите, що коли ми дивимось на свої результати, коли ми дивимось на те, що створюємо ми, та, на, на створене нами, то не тільки настрій збільшується, а й рівень енергії, про який ми так, за яким ми так біжимо, за яким ми так ганяємося, він також збільшується. І, до речі, саме підведення підсумків якогось періоду дає не тільки нам настрій і бажання щось створювати і підвищувати рівень енергії, а робить нас впевненішими кожного дня. Отже, я впевнена, що всі випускники, які дивляться зараз цей прямий етер, вони дадуть свій зворотній зв'язок і дійсно скажуть про те, що так воно працює. А я вам, друзі, хочу звернути вашу увагу про те, що працює саме щоденне підведення підсумків свого дня. І це технологія прицільного тайм-менеджменту, яку ви можете отримати, зайшовши до нас на тренінг. Тренінг називається Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один. Він починається восьмого, наступний потік починається восьмого січня. І протягом цього тренінгу кожен із нас, хто його проходить, отримує просто впев... додаткову впевненість в собі кожного дня. Тому що зранку на тренінгу ми плануємо свій план на день, ми створюємо його таким, яким хочемо бачити, створюємо і записуємо туди ті задачі, які ведуть нас до цілей в різних напрямках. І тільки тоді, коли ми ввечері робимо вечірню оцінку свого дня, тобто дивимося, чим ми сьогодні так, круто, круто, Наталю, що ви, що ви проходили і ви підтверджуєте мої слова. І тільки ввечері, коли ми дивимося, що ми зробили цей день, що ми отримали, що ми створили, який результат ми створили протягом дня, ставимо плюсики. А так як ми плануємо те, що нам потрібно, і створюємо ці результати, а ввечері дивимося, що ми створили, то повірте, і підтвердження ви бачите в коментарях від Наталі, що дійсно кожного дня ми собі в копілочку додаємо і додаємо впевненість, тому що ми створюємо саме ті результати, на які ми очікували. Коли ми створюємо ті результати, на які ми очікували, і виконуємо ті задачі, які ведуть нас до цілей, то, звісно ж, цілі ми швидше отримуємо, ніж роблячи великі надриви один раз в місяць, які не ведуть ні до чого, а по суті кожного місяця ми створюємо, намагаємось вийти на той рівень, який нікуди не веде. Отже, коли ми дивимось на результати, які ми створюємо, ми додаємо впевненості в собі. Ось такий невеличкий лайфхак. Сьогодні я хочу з е, ним з вами поділитись і розповіла, як ми це проводимо, як ми користуємося, використовуємо технологію, яку доносимо вам в нас в компанії кожного дня. Тому що місія нашої компанії – робити сильних щасливими, а сильні люди будуть щасливі тільки тоді, коли вони створюють результат, який веде їх до цілі. Отже, якщо ми говоримо скрізь всім, всім, всім про те, що потрібно створювати ось ці результати і потрібно планувати тільки те, що веде тебе до цілі, а самі це не використовуємо, то як же можна тоді говорити про те, що це діє?
А так ми а, в своїй компанії використовуємо технологію прицільного тайм-менеджмента, з якою вами ділимось в своїй діяльності на тренінгах Turbo двадцять один, Turbo шістдесят, Turbo Money. Та, тому ми також працюємо ще із створенням потоку грошей, із його обліком, із створенням додаткових, ем, додаткових джерел фінансування нашої самодіяльності. Але найголовніше і це те, що ми керуємо власним часом. Ми керуємо саме тим, що чим хочемо і можемо керувати. Адже це мій час, це моє життя, це моє бажання створювати щось і отримувати щось в цьому житті. І тільки тоді, коли ми розуміємо, чого ми хочемо, тільки тоді, коли ми розуміємо, куди ми йдемо, ми дійсно можемо створити класний план, ми дійсно можемо створити чудові умови не тільки для себе. Якщо ти керівник, то і для керівника. Якщо ти е, дружина і мама, то для чоловіка і для своїх дітей. Якщо ти чоловік, то е, власник бізнесу, наприклад, то для своїх співробітників, для тих людей, які працюють з вами, працюють пліч-опліч е, разом. Е, якщо е, одружений чоловік, то і для своєї сім'ї. І ось ця, це вміння, цей навик створювати ті результати, які необхідні, це навик, який не вроджений нами, він створюється і відтреновується. І ідеальна можливість кожного, вона існує, але, можливо, не кожен це бачить. Тож мушу нагадати про те, що можливість отримати навик, відтренувати його, це можливість пройти наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один, який починається восьмого січня, буде тривати двадцять один день, і за ці двадцять один день ви навчитесь отримувати невеличкими частинками, але потужне підтвердження того, наскільки ви крутий. І ви будете це отримувати ні від кого іншого, а від себе. Тобто, підводячи підсумки кожного дня, як ми це підводимо в тайм-менеджмент квесті, а потім і після нього, І ставлячи собі плюсики після кожного виконаного нашим, нами завдання, повірте, ваш рівень енергії, ваша впевненість в собі буде просто злітати до небес. Тому що ви того варті, дорогі наші. Ви варті того, щоб кайфувати від життя. Ви варті того, щоб отримувати те, що ви хочете. Ви варті того, щоб кожен день приносив вам той результат, який ви очікуєте. Ну і звісно ж, навіщо казати, що він створюється ні звідки? Інколи буває так, він створюється ні звідки, але в більшості випадків цей результат ми створюємо своїми руками, але невеличкими кроками для того, щоб отримувати додатково ще кайф. Тому у нас з вами залишається дві хвилинки, і я, як завжди, в кінці нагадую вам про те, що якщо ви ще не створили свій план на день, то зараз саме той момент для того, щоб взяти ручку, олівець і ваш планувальник. Ідеально для цього підходить наш Богушбук. До речі, якщо ви хочете отримати Богушбук, ви також можете написати в коментарях Богушбук, тому що це дійсно ідеальний подарунок для себе на Новий рік, для своїх близьких на Новий рік. Отже, ви берете ручку, ви берете аркуш паперу, ви берете планувальник і виписуєте собі зараз всі задачі, які ви маєте зробити сьогодні. І це має бути чотири категорії задач. Робочі задачі, залишаємо час на форс-мажори, задачі з навчання, тому що ми маємо розвиватися завжди, і особисті задачі. Сюди, окрім їжі, сна, зарядки, яку ви вже встигли зробити, додайте ті задачі, які надихають вас і дають вам енергію створювати і створювати і створювати. Це може бути музика, це може бути соцмережі, це може бути якийсь фільм або навіть кава у улюбленому, в улюбленій кав'ярні. Тож беріть аркуш паперу і ручку і виписуйте всі свої задачі. Далі біля кожної задачі проставте тайм-калькуляцію, тобто скільки часу у вас займе та чи інша задача, і, звісно ж, порахуйте, ви вміщаєтесь в двадцять чотири години, чи потрібно щось перенести прямо зараз, не жалкуючи. Пам'ятайте, що двадцять відсотків часу ми залишаємо на форс-мажори, двадцять відсотків часу доби ми залишаємо на форс-мажори, і, звісно ж, Тепер ці задачі, які ви створили, намалюйте собі на шкалі двадцяти чотирьох годин. Проставте, чим ви будете займатися в той чи інший період. Ви побачите, наскільки це кайфово створювати план і досягати його без надриву. А зараз, друзі, я кажу вам до скорої зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж каналі. Кайфуйте від життя. Пам'ятайте, що ви створюєте план для себе, а отже, ви туди можете вносити ті задачі, від яких ви кайфуєте. А ми в компанії BogushTime наполягаємо на тому, щоб ви вносили ті задачі, від яких ви кайфуєте. До скорої зустрічі, па-па, завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж каналі. Гарного дня!